Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що цікавить кожного студента, про моду, а саме про те, які ж модні тенденції існують серед студентів Житомирського державного університету імені Івана Франка. Ну що, поїхали?
Ну, в Асіксі на розпродажі взяв, там скільки там три з чимось вони вроді, не знаю. Джинси, це секонд, щоб секонд годує нас всіх, чого б ні. Носочки на базарі, гривень п'ятдесят, наверное, я не знаю, плюс-мінус так. Жилеточка, Бершка теж взяв на розпродажі, там одно типочка в Житомирі. В принципі, що, худі, український бренд, кстати, Купаж. Всім раджу. Це мені, правда, подарували недавно, тому всім раджу Купаж number one. Ну і сумочка Carhartt теж подарували, в принципі.
На мені кросівки від Adidas, Campus. Далі звичайні джинси Mom, кожанка по стилю і кофтинка із спортивного костюму, яка була пошита моєю мамою.
Мгм.
Також сумочка Yves Saint Laurent. А, ну ще є годинник від Casio і браслет Pandora.
Ну, на мені сьогодні конверси, звичайні з секонда, обожнюю їх. А також джинси, е, кофта, яка кофта бомжа, <laughs> порвана, е, пальто, ну, звичайна сумка. Все якось просто вдягаюся, щоб було комфортно. Якось не заморочуюсь над стилем, там, щоб щось вичурне було. Мені зручно, це найголовніше, я вважаю.
Я сьогодні одягнута в ванси, а, в штанах, в джинсах, в кофті, бобці, пальто, <laughs> я не знаю.
Сегодня кроссовки с базара. Китай настоящий. А, Где-то полторы тысячи. Штаны, брюки. Секонд. Гавайская рубашка L C Waikiki. Она стоит где-то восемьсот гривен. Кожанка. Купил в секонде, сам ее покрасил, поделал, подрезал и сделал ее аккуратной. Подвеска подарочек.
Ну що, штанішки.
Угу.
Е, Як воно українською щось називається? Толстовочка, худі, барашек. Все.
Угу. Портфель, аксесуари.
Портфель самий звичайний.
Кроссовки, е, вообще no name бренд, просто <laughs> десь в магазині купила. Носки, носки забрала теж. Штани, штани став, е, гривень вісімсот наче коштують, е, кофта секонд, е, максимум гривень сто. Е, Жилетка купувала в магазині там біля Манго, е, гривень шістсот, і окуляри, окуляри забрала.
Так, на сьогодні ботинки звичайні, хаус, джинси, стіма, пальто. Е, Не пам'ятаю, ну, з Глобала магазин. Е, Сумочка, потім резорт, е, светр і все.